Всім доброго дня! Ось і настала пізня осінь. Прийшов час для підживлення наших молодих саджанців. Є такий препарат, як суперфосфат, який гарно діє восени. Осінню це чудовий час для внесення добрив, зокрема суперфосфату, який сприяє покращенню якості ґрунту і підвищує врожайність. Вносити його потрібно, найпростіший спосіб – це рівномірне розподілення суперфосфату по поверхні ґрунту і подальше перекопування. Для стандартного суперфосфату на один кілограм на один квадратний метр потрібно сорок грамів. Це приблизно дві столові ложки добрива. Якщо ви використовуєте подвійний суперфосфат, достатньо буде п'ятнадцять грамів. Як вносити? Я беру таку лопатку, щоб не гостре, щоб не пошкодити коріння, і вношу в ямку дві ложки столові, розподіляю на метр квадратний при стовбуровій площаді і сиплю по чуть-чуть і засипаю. Потім будуть дощі, волога, наші гранули будуть розчинятися в ґрунті і додавати корисні речовини нашому ґрунту, такі як фосфор. І наш саджанець навесні гарно стартане, ґрунт насититься поживними речовинами. Навесні можна буде потім удобрити мочовиною або карбамідом вже по кожен вибирає сам. Ось такий є метод. Кілограм суперфосфату коштує десь приблизно до п'ятдесяти гривень. Це бюджетний варіант. І робимо ямки і вносимо при стовбуровій ділянці, розподіляємо дві столові ложки і засипаємо Ось так. Кому інформація корисна стала, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім мирного неба і гарних врожаїв.